Конституція для всіх.
І великих, і малих!
Стаття 2. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття 3. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за все.
Стаття 7. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює та живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Стаття 8. Що найбільше силу має, над законами стоїть. Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх. Конституція, молитва оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жить, Конституцію вивчай.
Стаття 17.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розпочнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої назавжди.